Добрий день, учні! Сьогодні я вам розкажу і покажу лінійний проект номер 2 наш урок у Scratch. Дивіться, у нас є завдання на всеосвіті. Створіть проєкт, у якому виконавець обійде сцену вздовж її меж і при переході до іншої межі змінить свій образ на інший, відтворить певний звук і видасть повідомлення, до якої межі він переходить, тривалістю 4 секунди. Ось уже готовий проєкт.
<laughs>
Так. І можна подивитись, як він виконаний, тобто подивитись його код. Ось він. А я вам покажу, як я його створював. І потім на основі того, от як я буду показувати, ви виконаєте самостійно завдання номер 2. Створіть проєкт з двома виконавцями, які спочатку знаходяться поруч один з одним всередині сцени, а потім рухаються один від одного у напрямках лівого та правого країв сцени, виконавши 4 рази переміщення на 30 кроків. Після кожного переміщення кожен з них змінює свій образ, відтворює певний звук, робить паузу 4 секунди. І сюди ви мені зможете додати посилання на свій проєкт або скріншот коду, який ви зробите. Так, а воно подібне до цього проєкту. Давайте подивимося, як нам його зробити. Отже, нам потрібно, щоб виконавець рухався вздовж всіх меж сцени, змінював свій образ в кожному кутку, виконував якийсь звук і видавав повідомлення, до якої межі він переходить. Так, давайте. Ось наш виконавець. Це рудий кіт. Нам потрібно йому підібрати 4 образи. Переходимо на вкладку «Образи». Не образи, а образи. Значить, один ми цей видалимо, щоб він не заважав. Будемо користуватися всіма різними образами. Для того, щоб додати, нам потрібно перейти в бібліотеку образів і обрати його.
Так, людини чи тварини. Давайте тварини. Нехай буде от такий бет. Всього 4 образи. У нас 4 межі, значить 4 образи. Давайте. Метелик. Давайте іще якусь тваринку. Ось цього курчатка. Так, образи є. Тепер нам потрібні звуки. У нас звук 1. Можна також обрати з бібліотеки. Тварину. Ну, я пропоную не брати, а записати нам. Записати свої звуки. Так. Вибираємо тут мікрофончик. І запишемо ми, що там у нас верхня межа, нижня межа, ліва межа і права межа. Записати. Верхня межа. Верхня межа. Отлично є. Цей няв ми видалимо. Так, назвемо його верхня межа. Далі знову запишемо. Там у нас буде права межа потім. Права межа. Так. Права межа. Зберегти. Даємо права межа. Далі у нас буде нижня межа. Нижня межа. Нижня межа. І верхня права, нижня, ліва. Ліва межа. Ліва межа.
Так, все, у нас є 4 образи, 4 звуки для кожного. І нам залишилось тепер зробити код. Ось наш код. На що нам потрібно? Нам потрібно, щоб наш виконавець, він почав своє переміщення ось тут. Дивіться, якщо ми, зверніть увагу, от перемістити в X мінус 187, Y 128. Я переміщу виконавця, і в мене змінюються координати. Ось ми, якщо виставимо потрібну координату, ми можемо одразу на початку дати йому команду, щоб він перемістився сюди. Далі нам потрібно, щоб він відтворив звук, відтворив напис. І спочатку, так як у нас образів 4, ми одразу йому вигляд даємо прийняти образ перший. Тобто у нас образ це 1. Образ 1. Можна їх перейменувати. Образ 2, щоб не плутати. Образ 3 і образ 4. 4. Так, йдемо код. Змінити образ на образ 1 і перемістити в ці координати. Ось що у нас буде. Добре. Далі нам потрібно відтворити звук. Відтворити звук. Значить, це у нас буде верхня межа. Ми вибираємо верхня межа. І говорити теж цю назву. Говорити верхня межа. Межа 4 секунди у нас було там. 4 секунди. Добре. Виконаємо. Верхня межа. Добре, тепер ці команди нам потрібно, в принципі, повторити 4 рази, трошки помінявши виконавців, звук і те, що ми говоримо. Давайте продублюємо.
Єдине, що спочатку ми перемістимося в цю координату, а потім поміняємо образ. Давайте ми йдемо в рух, переміщаємо в необхідні нам координати. Це x, так, 186. Зараз викидаємо, перемістити, змінити образ на другий. Так, давайте виконаємо.
Верхня межа.
Так, бачимо, чуть трошки у нас виліз за межі. Давайте ми його підрівняємо. Ось так, цей образ. Тобто нам потрібно, бачите, ось координати змінились. Ось так, раз. Далі нам потрібно буде відтворити звук права межа і написати, поговорити права межа. Є. Подивимося.
Верхня межа. Права межа.
Все, тепер нормально. Далі нам потрібно знову переміститись тепер сюди, до нижньої межі. Це у нас так буде. Змінити вигляд на образ 3. Образ 3. Давайте одразу подивимося, як воно підрівняється. Нормально бабочка сюди. Метелик сюди встав, підходить. Далі нам потрібно звук, відтворити звук нижня межа і вигляд говорити нижня межа 4 секунди. 4 секунди. Так. Далі потрібно переміститись до лівої межі.
Ось у нас вже тут автоматично виставилося. І змінити образ на четвертий. Так, можна навіть сюди перейшати. Далі трошки. І все просто потім відтворити звук, ліва межа, і говорити ліва межа 4 секунди. Так.
Верхня межа. Права межа. Нижня межа. Ліва межа.
Так, ну і щоб було закінчений вигляд, нам потрібно перемістити ось сюди x мінус 86, y 128. Ну, може і туди, ось так. Щоб у нас повний цикл завершився. Хода. Перемістити. Все. Ну і подію ми обираємо, коли натиснуто на прапорець. Початок події.
Верхня межа. Права межа. Нижня межа. Ліва межа.
Так, що у вас буде відмінно, це замість перемістити в координати, вам потрібно буде обирати рух переміститись там на 30 кроків. Тобто приблизно, і початок буде тут всередині, розходиться вправо і вліво. Але це вам потрібно виконати самостійно, тобто створити цей код і мені сюди скинути скріншот того, що у вас вийде. Тобто код і сцена. Так, на цьому все. Бажаю всім виконати завдання. Воно не дуже складне, але потребує самостійного підходу і Вміння користуватися інструментами Scratch. Всім до побачення, до нових зустрічей!